Новини Клесівської територіальної громади.
двадцять сьомого жовтня депутати Клесівської селищної ради зібралися на позачергове сесійне засідання задля вирішення актуальних питань життєдіяльності громади. Розпочавши з затвердження порядку денного та регламенту роботи, одноголосно виключили з затвердженого переліку проєкт рішення щодо затвердження протоколу засідання постійної комісії селищної ради з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища номер тридцять три від двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Така необхідність, за словами членів комісії, виникла у зв'язку з потребою додаткового вивчення питання. Про режим роботи закладів дошкільної освіти Клесівської територіальної громади доповідала начальниця відділу освіти Оксана Захарчук. Відтак погодили шестигодинне перебування дітей у садочках з одноразовим харчуванням. Затвердили обранці громади й протоколи електронних аукціонів, за результатами яких укладатимуться договори оренди харчоблоків Клесівської гімназії та філії Карпилівського ліцею у селі Рудня Карпилівська. Принагідно Оксана Ігорівна зазначила, що аналогічні аукціони для Клесівського ліцею та Карасинської гімназії не відбулися у зв'язку з відсутністю пропозицій від орендарів. Стандартне щоквартальне рішення ухвалили щодо умов оплати праці виконуючих обов'язки головних лікарів Центру первинної медико-санітарної допомоги Ірини Гаврилюк та Клесівської районної лікарні Тетяни Степанець. Заслухавши доповіді начальника відділу з юридичного кадрового забезпечення та мобілізаційної роботи Андрія Ведрова, у зв'язку з робочою необхідністю вирішили передати з балансу Клесівського ліцею на баланс комунального підприємства «Клесівводоканал» тракторний причеп. Враховуючи наказ начальника Сарненської районної військової адміністрації Олександра Кохана та начальника Сарненського районного територіального центру комплектування і соцпідтримки Володимира Качура на потреби З С У з користування Карасинської гімназії розглянули питання примусового вилучення автомобіля «Газель». На кінець пленарного засідання перейшли до розгляду земельних питань. Заслухавши інформацію начальниці відділу із земельних відносин Надії Дубчук, затвердили проєкт рішення щодо відведення земельної ділянки в селі Клесів, земельної ділянки в комунальну власність Клесівській селищній територіальній громаді. Дана земельна ділянка в селі Клесів по вулиці Соснова за проєктом призначена для будівництва і обслуговування об'єктів передачі теплової та електричної енергії.
Новини Клесівської територіальної громади.
Освітяни Клесівської громади переймали досвід у колег з Дубенської гімназії «Премудрість». Надзвичайно цікавими стали для учасників заходу матеріали для роботи у поступі НУШ спікерів Оксани Людко, заступниці директора з науково-методичної роботи, заступниці директора з науково-методичної роботи Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, Володимира Бордюка, заступника директора з науково-педагогічної роботи, Раїси Шагієвої, Валентини Андрійчук, методистів Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, та Ірини Придюк, Олени Бороденко, педагогів Дубенської гімназії «Премудрість». Кожен педагог отримав позитивні та емоційно насичені враження від зустрічі, переконався, що «Премудрість» завжди відкрита для плідної співпраці з колегами на тернистій педагогічній ниві. Йдеться у фейсбук-дописі керівника закладу Сергія Скоропляса.
Новини Клесівської територіальної громади.
Технічне підсилення. Клесівська районна лікарня закупила нове обладнання. Суперсучасний У З Д-апарат Mindray ді ес ен три, імунофлуоресцентний апарат, імуноферментний і біохімічний аналізатор, гематологічний аналізатор разом з коагулометром. Таке обладнання закупила Клесівська районна лікарня. Як розповіла виконуюча обов'язки головного лікаря ка ен пе Клесівська районна лікарня Клесівської селищної ради Тетяна Петрівна Степанець, у дві тисячі двадцять другому році за ті кошти, які заклад отримав від ен ес зе у за надані послуги, вдалося добре обладнати лабораторію. Ми придбали новий У З Д-апарат, який відмінно робить обстеження, діагностику вагітності, захворювання шлунково-кишкового тракту, щитоподібної залози, нирок та інших органів черевної порожнини. Послуги, які надаються, це У З Д-діагностика, проте також присутній доплер, який безпосередньо досліджує судини нижніх кінцівок, показує наявність відсутність тромбів, стверджує пані Тетяна. Додає, апарат коштує вісімсот вісімдесят тисяч гривень, з них п'ятсот шістдесят тисяч виділили з бюджету селищної ради, а решту з бюджету лікарні, а це гроші, які нам надходять за надання послуг від ен ес зе у. Хоча закупили ми його не так давно, пройшло два місяці після покупки, ми вже зробили до двохсот обстежень, не беручи до уваги шлунково-кишковий тракт, щитоподібну залозу та нирки. Попит на У З Д-діагностику завжди був. Є навіть такі, які два-три рази на місяць проходять У З Д. Але це всього лиш діагностика, яка показує органи зі сторони, які вони – об'єми, величину, ехоструктуру, наявність, відсутність ущільнень. Апарат в першу чергу описує картину, а вже лікар додає заключення та лікування, пояснила Тетяна Петрівна. За її словами, наразі прийом веде Мартинович Ярослав Степанович. Лікар працює у Сарненській Це Ер Ел. У нас він працює на півставки, приїжджає один раз у тиждень, у суботу. В середньому приймає двадцять п'ять пацієнтів у день. Тому в перспективі шукаємо ще У З Д лікаря, який міг би працювати хоча б два рази на тиждень. До того ж, лікарні тепер роблять такі аналізи, яких не робили раніше. Цьому сприяло придбання імунофлуоресцентного апарату, який допомагає в діагностиці та лікуванні ковідних пацієнтів, імуноферментного і біохімічного аналізаторів, за допомогою яких результати виходять точніші та якісніші, гематологічного аналізатору, а також коагулометру, який дає результати про показники згортання крові. На даний момент є дуже багато пацієнтів, які перехворіли ковідом. Для них це дуже важливі показники. Завершуючи, Тетяна Петрівна додала: порівнюючи роботу лабораторії у дві тисячі десятому, дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому році, то рівень ефективності в лабораторії виріс на сімдесят відсотків, чим ми дуже пишаємося. Також в майбутньому плануємо закупити кардіологічний апарат для У З Д серця.
Новини Клесівської територіальної громади.
Оголошення. третього листопада з десятої нуль нуль у Центрі надання адміністративних послуг Клесівської селищної ради проводимуть прийом фахівці Пенсійного фонду України. На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготували Ольга Мартинюк та Олена Бондар. Спокійного і безпечного усім тижня.
Новини Клесівської територіальної громади.